Давай
Усім доброго дня! Канал Волшебно Вкусно. Сьогодні соле сало. Загін Паляниця, Одеська область. Приєднуйтесь до нас, а ми покажемо, як ми солимо сало для наших захисників.
Часник чого?
28 лютого, рівно рік тому, ми почали працювати задля перемоги. Кожного дня ці дівчатка, небайдужі та дуже багато інших приєднуються, випікають смаколики для наших захисників. Сьогодні у нас 100 кілограмів сала, український снікерс, найсмачніше і дуже-дуже-дуже корисне. Усе поїде по всім напрямкам, де наші захисники захищають нас з вами. Подивіться, яке гарненьке сало. І як ми працюємо.
Там ще більше сала, ніж
Сало у нас в спеціях, з чесником. Так, дівчатка, щось скажіть.
Не працює. Нема коли говорити.
Нема коли.
Запаху є, нема коли.
Так, любі друзі, канал Волшебно Вкусно. Там рецепти на всі случаї жизни. Випічка, смаколики. Приєднуйтесь. Хто мене знає, всім привіт.
Можна донатити.
Будемо дуже-дуже вам вдячні, якщо ви зможете нас підтримати. Заходьте у Facebook Людмила Татар. Кожного дня я щось викладаю. Є сайт Паляниця, де можна донатити любі кошти. Усе йде для перемоги. Так, подивіться, яке гарненьке сало. Дякуючи небайдужим. Так. Дякуючи нашим небайдужим мешканцям Подільська, ми купили 100 кілограмів сала. 97, щоб бути.
І Балти.
Да. І місто Балта, дякуємо. Дуже солоденька ціна сала.
І дівчатка працюють.
Шкварки, шкварки.
Так, топимо зразу у нас сало топимо. Це будуть шкварочки і смалець на рогалики. Шкварочки підуть на вертутки. До речі, зараз покажу, що у нас вже тісто на вертути готово. Чистимо імбір. У нас два ящика апельсинів та лимонів. Дивіться. Тісто на вертути.
Так, що ж це, щоб не хотіла? А вони прийдуть сюди і будуть відкривати.
Зараз покажу те, що ми учора приготували.
Надо, наверное,
Ой, вибачте. Так, наші вертутки. Багато вертут. Бачите? Приєднуйтесь до нас, до нашої підтримки захисників. Кожного дня на протязі року ми допомагаємо безкоштовно. Кожний день працюємо для наших хлопчиків. Якщо є можливість допомогти нам, будемо дуже-дуже вдячні. Картку я прикріплю в коментарі. Кожна копійка йде тільки для перемоги. Так, от такий у нас склад тут. Тут ми і стираємо, і складаємо ці всі рогалики наші вчорашні. Бачите, скільки ящиків. Усе запаковано. Зараз покажу. Так, бачите, так ми упаковуємо рогалики. Кожна коробочка підписується. Так. Тут у нас ящичок, тут у нас носки нам дали. Вже дівчатки упакували, але, мабуть, не підписали. Так. Усе для перемоги.
Да, так само.
Так і так можна. Можна, да.
Давай сразу на шкварки, там нема що на котлети. Давай я Лена, що там. Ну, її можна просто порізати, дивіться, тут м'ясо.
Отак сало у нас часнику.
А тут м'ясо масаком. Тоже чесноком, давай сьогодні я викину шкварку. Ну, воно таке, знаєш, жирненьке.
А потім будуть спеції.
А вы там что, тут стол не мажете?
Класс, да?
Сейчас мы ще
Ну что, есть что дальше
Не хватит.
А,
Тут у нас топиться жир.
Добавить постного масла?
Да, можно масло.
Да?
А это есть.
Мы будем добавить постного масла, тогда будет лучше это стряхивать, бо мы в прошлый раз стряхивали.
Давай масло. Давай. Давай.
Сейчас я возьму постное масло, добавлю.
Сейчас тоже, наверное, да. Трусить, не?
Не, ну вот это.
Так, знаєте що, сейчас второй слой и вот так руками перемешати. Второй слой вот этого сала.
А что, ты не хочешь на том, не хочешь том?
Давай нашим складаємо гарно.
Люда, ты не хочешь на том столе?
Ну, можно, но там будет мало специй.
А мы думаем сейчас на той стол перейти, добавят сюда масло.
Ну, хватит?
Нет, ну, Думаю, масло
Масло добавимо дуже густе.
Ну, немножко, немножко.
добавить. И пойдем туда. И Добавить масло?
Добавляй, добавляй.
И ну все равно там очень много.
Так само і тут.
Да.
Так, все, да?
Так, подожди. Все, давай. Все, тут чуть-чуть убираем.
Гарно.
Ну, тут уже нема что поставить.
Так, все, я буду трошки.
Разве что под низом там собрать. Как ты его соберешь?
А, загубився.
Дівчатки, ви в прямому ефірі в Ютубі.
Люда?
Вас буде дивитися весь світ, весь мир.
Давай ще може чуть-чуть.
Щось скажіть, скажіть щось. Стісняєтесь?
Да. Нет слов.
Не треба стіснятися. Приглашайте людей, українців з різних стран, щоб вони нам допомагали, щоб ми швидше вже
Да.
Люда, там какая-то женщина
перемогли.
Ми працюємо, а ви допомагаєте нам.
приехала. Наверное, к нам идет. Какая-то женщина идет к нам.
Ми усіх.
Нема масла, нема масла.
Хто що, масло не знаєш?
Не знаю, где масло.
Під столом вот там.
Шукала, шукала, Миша, там какая-то женщина идет.
Должна быть.
Давай масло мало.
Здравствуйте.
Поклав сто, вона теж сало, да?
Ви до нас? Ой, сейчас.
Давай.
Лариса, давай, бо ми перерозход робимо.
Сейчас идем. Сейчас у меня прямой эфир.
Що ти я вже два рази її знімала?
<laughs>
Повністю сало, сало, да? Да ну, я буду дуже переживати.